Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції, які діятимуть з двадцятого по двадцять шосте лютого. сто дев'ять гривень кондиціонер для тканин Сіла два літри чотириста мілілітрів. Гель для прання універсальний Екомакс. Зимова свіжість три кілограми за дев'яносто дев'ять гривень. Порошок для прання автоматичний Savex три кілограми за двісті двадцять дев'ять гривень. Аріель для кольорових речей. Гель об'єм один літр двісті дев'ять гривень. Savex, тут об'єм дев'ятсот сорок п'ять мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Порошок для прання автоматичний лоск для кольорових речей два кілограми чотириста грамів двісті сорок чотири гривні. Тайд аквапудра для кольорових речей два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять. Тайд аквапудра для кольорових речей сорок сім гривень триста грамів. Альпійська свіжість для ручного прання сорок чотири гривні. Елан пом'якшувач для тканин сімсот сімдесят мілілітрів сто дев'ять гривень. Ленор об'єм один літр та двісті мілілітрів за сто сімдесят чотири гривні. Топ-ефект засіб для миття посуду дев'ятсот сорок мілілітрів сорок чотири гривні. Є різних ароматів. Містер Пропер засіб для миття підлоги та стін півтори літри за сто сімдесят одну гривню. Калакс засіб для миття підлоги літр та сто мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Фейрі засіб мийний для посуду один літр сто сімнадцять гривень. Лимон, яблуко. Фейрі об'ємом півтори літри сто сорок дев'ять гривень. дев'ятсот мілілітрів сто дев'ятнадцять. Доместос для дезінфікації унітазів один літр сто дев'ять гривень. Порошок для очищення димоходів двадцять дві гривні сорок грамів. Набір зубних щіток Oral-B дві штуки за вісімдесят вісім гривень. За сорок дев'ять гривень набір зубних щіток від Colgate. Зубна паста Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів шістдесят чотири гривні. Саніно дитяча зубна паста сімдесят п'ять мілілітрів за тридцять дев'ять. Така Саніно дев'яносто мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Aquafresh сорок дві гривні п'ятдесят мілілітрів. Aquafresh зубна паста сто двадцять п'ять мілілітрів сімдесят чотири. Зубна паста Blend-a-med сімдесят п'ять мілілітрів за тридцять чотири гривні. Антиперспірант жіночий спрей Нівея дев'яносто сім.
За п'ятдесят сім гривень роликовий антиперспірант Фа. Антиперспірант жіночий Рексона кульковий п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Нівея кульковий п'ятдесят шість. Антиперспіранти чоловічі Нівея спреї сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Антиперспірант спрей Фа дев'яносто дві гривні. Old Spice, але це більший варіант, вісімдесят п'ять мілілітрів за сто шістдесят чотири гривні. Рексона антиперспірант кульковий шістдесят сім гривень п'ятдесят мілілітрів. Фарба для волосся Палет вісімдесят три гривні. Від Taft пінка мус сто п'ятдесят дев'ять і лак двісті п'ятдесят мілілітрів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Прокладки щоденні Діскріт шістдесят штук вісімдесят п'ять гривень. Діскріт сто штук за сто тридцять чотири гривні. Прокладки Котекс сімдесят гривень за п'ятдесят штук. Такі в індивідуальних упаковках дев'яносто гривень п'ятдесят шість штук. сорок гривень в упаковці двадцять штук. Тампони Котекс в упаковці вісім штук, ціна п'ятдесят три гривні. Тампони з аплікатором Tampax сто дев'ять гривень вісімнадцять штук. Прокладки щоденні Діскріт двадцять штук за тридцять чотири гривні. Натурелла прокладки. Ціна сорок вісім гривень за десять штук. тридцять дев'ять гривень десять штук. Прокладки Натурелла двадцять штук в упаковці за вісімдесят сім гривень. сорок штук за сто шістдесят дев'ять гривень. Натурелла Ультра сім штук в упаковці сорок вісім гривень. чотирнадцять штук вісімдесят сім гривень. Від Нівеї гелі для гоління сто сорок чотири гривні двісті мілілітрів, пінки для гоління двісті мілілітрів сто двадцять шість гривень. Джилет гель для гоління сто сорок сім гривень. Об'єм тут теж двісті мілілітрів. Станки для гоління Big Flex три в упаковці три штуки на три леза сто двадцять чотири. Бік станок із змінними картриджами дві штуки в упаковці сто тридцять чотири. По сорок дев'ять гривень станок для гоління Big Flex одна штука. сорок дев'ять гривень набір станків Gillette Simple Venus дві штуки. сорок вісім гривень коштує набір станків чоловічих Big Metal п'ять штук на два, ні, на одне лезо. Перепрошую, на одне лезо. Такий набір станків сто тридцять чотири гривні, Big Miss Soleil чотири штуки на три леза. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів дев'яносто дев'ять.
Шампунь для волосся Syoss Keratin чотириста сорок мілілітрів за сто тридцять чотири гривні. Шампунь Сульсена сто п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Сульсена засіб лікувально-профілактичний від лупи, паста сімдесят п'ять мілілітрів сто вісім гривень. Шампунь L'Oreal Elseve чотириста мілілітрів сто сорок сім гривень. Бальзам для волосся Pantene Pro-V триста п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дві гривні. Маска для волосся сто дев'яносто одна гривня триста мілілітрів. Шампунь чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дві гривні. Густе та міцне. Аквалайт сто п'ятдесят дві гривні. Теж чотириста мілілітрів. Шампунь для волосся відновлення та росту один кілограм вісімдесят дев'ять гривень. Гель для душу Old Spice чотириста мілілітрів за сто тридцять дві гривні. Аркомен шампунь гель два в одному п'ятдесят дев'ять. Засіб для купання дитячий три в одному. Це є і шампунь, і піна, і гель для душу. Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. І є три варіанти ароматів. Такий ягідний, банановий або маршмеллоу. Засіб для інтимної гігієни Лактацид двісті мілілітрів за сто сорок дев'ять гривень. Шампунь гель для душу Old Spice два в одному чотириста мілілітрів сто тридцять дві гривні. Мило рідке антибактеріальне Safeguard двісті двадцять п'ять мілілітрів сімдесят чотири гривні. Набір мила туалетного Durum чотири штуки по вісімдесят грамів сімдесят дев'ять. Рідке мило чотириста п'ятдесят мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Хочеться пожартувати і сказати, що я вам вчора з-під прилавку показувала ці килимки, а сьогодні вони на вітрині. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Думала, можливо, є ще в інших кольорах. Ні, такі в молочному із золотим. Бачите, поєднання кольорів. А ще приїхали нові відра. Так, всередині вони такі йдуть блискучі, а ззовні матові. Об'єм вісім літрів, ціна сімдесят сім гривень. Таке відро, більш квадратна ціна сто дев'ять гривень. Об'єм, я так думаю, десь орієнтовно десять. А ну, перевіримо інтуїцію. Ні, дванадцять літрів. дванадцять літрів. Таке відро. Вони, бачите, йдуть із чорними ручками.
Тут така ще квіточка є. Об'єм дванадцять літрів, вісімдесят вісім гривень ціна. По дев'яносто дев'ять гривень тазик пластиковий об'ємом вісім літрів. Я вже собі придивляюся, бо мій зламався. Стався з ним нещасний випадок. дев'яносто дев'ять гривень такий нижній. Цей варіант за п'ятдесят дев'ять гривень, але вони якісь дуже малесенькі. Не знаю, під олів'є, можливо. Ціна шість гривень. Я надіюсь, ви розумієте мої жарти, правда? А ну пишіть в коментарях, жартувати чи ні. За сто дев'ять гривень пластиковий тазик об'ємом десять літрів. Він такий невисокий, ну зате ширший. Рюкзак молодіжний текстильний триста сорок дев'ять гривень. І в такому коричневому кольорі, або у вишневому, або у чорному. Всього три варіанти кольорів. Такі за триста сорок дев'ять вже давненько вони є в асортименті. Сумка дорожня сто дев'яносто дев'ять гривень. Така сумка за сто дев'яносто дев'ять, вони є з різними смужечками, в різних кольорах. Бачите, є салатовий колір, чорний, жовтий. Сумка дорожня спортивна сто сорок дев'ять. І такі сумки, до речі, такий приємний на дотик. Так, ціна двісті дев'яносто дев'ять.